Samsung A8 18 року, 1850 ціна, є відбиточок пальця, трішки потертий корпус, але не сильно, незначно так. Телефон досить потужний, зараз все покажу та розкажу. Type-C роз'єм на зарядку, також є роз'єм на навушники 3,5. Повністю телефон перевірений та протестований. По екрану нюансів практично ніяких взагалі немає. Так, поїхали налаштування. Повністю чистий телефон без різних аккаунтів. Про телефон Galaxy A8 18 року на 9 Android. По пам'яті зараз покажу ще. Оперативна пам'ять. Так, оперативна пам'ять 4 ГБ та пам'ять самого телефону 32 ГБ. Показую ще камеру. Ось така передня камера та задня доволі хороша, гарненька камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.